Звідки бежевий костюм? В мене таких повідомлень десяток. Тому сьогодні на роботу я вирішила одягнути саме його. Всі колекції цього бренду лімітовані, тому при покупці ви отримаєте не просто одяг, а унікальну річ. Раз показала вам деталі брюк, то й скажу про те, що для мене дуже важлива обробка швів всередині. Якби в мене був свій бренд, я б над цим дуже заморочувалась. Влітку можна було б носити жилет на голе тіло, але це не мій варіант. З білою футболкою теж ні. З чорною футболкою ідеально. Просто мій стиль сто відсотків. Елегантний розкішний костюм, але футболка збалансовує образ і робить його не таким вичурним. Не хотіла одягати гольф, але й так зрозуміла, що з ним теж буде супер. Але гольф я ховаю, бо в мене в душі весна, на вулиці весна, і мені нічого більше не цікаво. Склала волосся і роблю макіяж. На вулиці, щоб ви розуміли, восьма ранку. В мене енергії море. З планів на день. Їду спочатку у Флоренцію, до обіду знімаю автомобілі, в обід дві години працюю в офісі, потім повертаюсь додому. Дома мене теж чекає робота, а на вечерю їдемо в ресторан. Якби не ваші коментарі, я б чекала тепла, щоб одягнути цей костюм. Але я в ньому дуже розкішна. Сьогодні роблю огляд на всі мої білі сорочки та блузи. Біла сорочка від Ralph Lauren. Вона в розмірі ікс ес і повністю сидить по фігурі. Наступна теж від Ralph Lauren, але вона в більшому розмірі і з іншого матеріалу. Тому сидить на мені більш вільно. Цю блузу купила на базарі в Італії за чотири євро. Спочатку носила її лише вдома, але вона гарно виглядає в літніх образах. Лляна сорочка куплена на набережній на одному з італійських островів. Це один з улюблених образів, який я носила два роки підряд. І продовжую її носити цим літом. Прозора біла блуза від Zara. Їй вже роки три, можливо, навіть трошки більше. Прозорий зараз в моді, тому вона не тільки гарна, а ще й трендова. Наступну сорочку я за минулий сезон не одягнула жодного разу. Я просто про неї забула. Її залишаю в гардеробі, але потрібно розібратися, чому до неї не тягнулася рука. Наступну сорочку теж купила на італійському базарі як накидку на купальник. Біля моря я завжди намазана кремом або маслом, тому мені потрібна така річ, яку буде не шкода замастити. Але це якась магічна сорочка, бо з неї виводяться всі плями. І остання біла сорочка від Zara, вона на мені. Хоч і всі ці сорочки білі, вони мають різний фасон, тому образи виходять дуже різноманітні. Ким я працюю і скільки заробляю? Сьогодні покажу, чим я займаюсь, коли працюю вдома. Потім ми поїдемо в офіс, а в четвер візьму вас з собою на роботу. Але спочатку прощаюсь з коханим, він йде на роботу, а в мене консультація з психологом. Спеціаліста я не змінювала, працюю з тим же. Це психологічний онлайн-центр, тут є декілька спеціалістів, я обрала свого. Консультацію закінчила і йду готувати сніданок. В мене будуть фрукти. Приблизно три роки я снідала лише фруктами. Потім почала забувати, закинула і зараз знову хочу повернутися до цієї звички. Я майже ніколи не їм в кімнаті, але стіл сьогодні зайнятий, тому тарілку принесли сюди. У мене є приблизно дві години до виходу з дому, тому я сідаю працювати. Перевірила список термінових справ на сьогодні і беру свої основні інструменти – це телефони. Кольорові стікери в моєму блокноті – це робочі хвости, які потрібно закрити. А наступні дві години я буду монтувати відео для аккаунту автосалону. У мене є шість автомобілів і сто сімдесят два ісходника. Часу мало, а роботи багато, тому я працювати, А тут вже пройшло дві години і я їду в офіс. А якщо цікаво більш конкретно подивитись на мою роботу, знайдіть в підписках аккаунт автосалону. А в четвер візьму вас з собою і покажу вам детально. Готую свій гардероб до весни. Приїхало багато новинок від українських брендів, я з радістю все міряю та розвішую в шафу. Без червоного у моєму гардеробі не обійтись. Я позбулася від всього рожевого для того, щоб знову в нього закохатися. Зараз роблю примірку для того, щоб переконатися, що всі розміри мені підходять. Я обожнюю равлика Боба. Стилізувати всі образи буду потім. Пакування розірване тому, що його перевіряли на кордоні. Поки приміряю речі, одразу розумію, чого саме мені не вистачає. Боже, який цей костюм гарний. Тільки трошки завеликий, його потрібно вшити. У мене розмір ікс ес, але, на жаль, не всюди він є. Речі, які потрібно було попрасувати, я попрасувала і складаю в шафу. Комбінезон вішаю до комбінезонів, а ось це я його називаю Клеопатра. Я хочу виставити на продаж у своєму телеграм-каналі. Біла сукня теж нова, я просто її забула зняти. Ці речі віднесу в хімчистку, нехай мені їх там попрасують. Мій жакет розпарувала з брюками і вішаю до жакетів. Щодо комбінезона, думаю, продавати чи залишати. Спортивний костюм на продаж і, можливо, продам деякі брюки. Купила органайзери для взуття і займуся організацією. В мене три різних, тому що я не дуже розуміла, які саме мені потрібні. Взуття по сезону в мене стоїть в шафі, а решта зберігається в коробках. Цих коробок дуже багато, вони займають місце, а про деякі взуття я взагалі забула. А ще, признаюсь чесно, деякі коробки з брендового взуття було просто шкода викидати. Органайзери я купила давненько, але тільки зараз я готова позбутися від всіх гарних коробочок з надписами Louis Vuitton, Loro Piana та решта. В цьому органайзері шість відділів, і я поклала сюди шість пар взуття. Можна і більше, але не хочу класти взуття одне на одне, щоб не деформувалось. Коли закінчиться сезон, в цей поставлю всі мої чобітки. Сюди ідеально стає чотири пари взуття і деформуватися воно не буде. І маю ще один органайзер, він класний тим, що тут можна знімати перегородки. Дивлюсь на цю організацію і прям око радіє. А тепер приберу у взуттєвій шафі. В коментарях мені написали, як можна ставити брудне взуття в шафу. Коли я приходжу з вулиці і не маю часу одразу помити взуття, я ставлю брудну пару у взуттєву шафу, тому що там його місце. Це взуття потрібно помити, а від цієї кількості коробок я позбавляюсь. Тут маю три пари взуття, які продам в телеграм-каналі. Взуття чисте, шафа теж, а я любуюсь ідеальною організацією. Органайзери купила там, де купую завжди. Хейт щодо мого волосся побив всі рекорди в моєму аккаунті. Брехухою мене вже не називають, але брехушкою ще продовжують. Ну а тим часом я помила волосся і шампунь в мене від Моремо. Ця банка в мене з листопада і вистачить ще на місяць. Після шампуню на кілька хвилин я наношу маску або ось цей засіб для відновлення, який потрібно витримувати лише десять секунд. Запах трохи специфічний, але результат такий, що я б за нього продала навіть почку. Перед сушкою феном я наношу термозахисний бальзам від Моремо або термозахист. В мене була мініатюра, а зараз придбала повнорозмірну версію. Волосся я мию через день і завжди сушу феном. Коли воно майже сухе, наношу олійку. Цей продукт, так само як і шампунь, дуже економний. В мене ця баночка з листопада. Своє волосся я ніколи не фарбувала і не тонувала. Також не робила ботокси, кератини і тому подібне. При сушці феном я використовую гребінець, а потім витягую його на браш. І повторю дуже важливу річ.
Кількість волосся – це переважно генетика, а його стан – це спосіб життя та догляд. І не забувайте мити свій гребінець. Сьогодні збираюсь за посилками та на обід з друзями. Роблю легкий макіяж та збираю волосся в хвостик, тому що на вулиці сильний вітер. Я люблю виглядати елегантно, але труситися як зайченя від холоду я точно не хочу. Тому спочатку одягаю термобілизну, а наверх джинси. Я не люблю, коли на мені багато одягу, і багатошаровість я теж не люблю. Хоча в даному випадку я не відчуваю ніякого дискомфорту. Верх обираю між термокофтою та сорочкою. Вирішила обрати термокофту, наверх одягну пальто. Роздягатися я ніде не буду. Знайшла архівне відео з термобілизною і хочу вам показати якість. Ось це і мій пуховик – це найкращі витрачені гроші цієї зими. Просто це дві речі, які я не збиралась купувати. До речі, ви мене часто питаєте, де купити безшовну білизну в Україні. Вона є в цьому магазині, я тут замовила собі ще й трусики. Ну все, я готова, на обід ми їдемо в Форте дей Мармі. Обідали ми в ресторані, веранда якого знаходиться на вулиці, тому я тут не роздягалася. Море з однієї сторони і засніжені гори з іншої. Краса. А це мої посилки. Постільну білизну змінюю один раз на п'ять-сім днів. Багато комплектів шила під замовлення в цьому магазині. Комплект коштував менше двох тисяч гривень і якість оцінив навіть мій чоловік. Зазвичай він купував постільну білизну від Кабель, яка коштує двісті євро. Протираю всі поверхні у ванній кімнаті, пензлики, спонж та баночку потрібно помити. Протираю підставку, ставлю все на місце та перевертаю палички в аромадифузорі. Ставлю на місце свічки і всі мої баночки. Як же я люблю ось цю всю рутину. Використані пробники в сміття, пробувала новий продукт. Тюбик з блиском потрібно помити, резинки та шпильки на місце. Поверхні протираю спреєм для скла, а по понеділкам приходить моя помічниця, яка прибирає весь будинок. Мию пензлики, деякі з них потрібно змінити, тому замовила нові. Квіти простояли два тижні, сьогодні купила свіжі троянди. Квіти в ванній кімнаті – це дуже незвично, але в цьому є своя магія та естетика. Для мене ця кімната – це місце сили та жіночої енергії. Пробник чоловічого парфюму виливаю на свою білизну, а рушники на місце.